Давайте рухатись далі. Я підготував для вас фотографію. Це Буданов та його дружина. Ми не можемо пройти повз такої теми.
Угу.
Отруїли дружину Буданова та його найближче оточення. Ми знаємо, що вони жили разом в його робочому кабінеті, Буданов зі своєю дружиною. Також ми знаємо, що отруїли через їжу. Як ви бачите, це зробив хтось з його найближчого оточення?
Це те, про що я казала, що будуть отруювати, погрожувати, загрожувати життю військовим. А, такі події, на жаль, ще будуть траплятися. А, дружина, як її ім'я?
Мар'яна.
Мар'яна. У Мар'яни, як за нею стоїть бабуся або прабабуся, і вона в такому, а, в такій хустці стоїть українській, і вона дуже розлючена. І вона мені показує зараз якісь крихти з їжі. І я зараз бачу образ як жінки, яка епізодично там якби з'являлась, і це сплановано так. Вона трошки має відношення до кола а, своїх військових, тобто навіть ніхто не міг би подумати на неї. Але тут ще і заздрість до Мар'яни, дуже велика якась жіноча така конкуренція також в тому числі.
А сам Буданов знає точно, хто це зробив?
Ві... Він ніби також мав отруїтися. Це ртуть, я щось говорила, я пам'ятаю, щось таке, я бачу
Угу. Так, ми обговорювали з вами тяжкі метали і отруєння ними.
сріблясте, так, ніби як от на ртуть схоже, і ще там щось, є якісь елементи. Зараз це таємниця, розслідування ведеться, підозрюють дуже багатьох. Мар'яну просто врятувала бабуся. Їй просто дуже повезло. Але її потрібно більш як чистити зараз інтенсивніше кров, щоб не було потім наслідків.
Тобто шанси на видужування у всіх постраждалих без наслідків є?
Наслідки будуть, але потрібно дуже таких фахових лікарів, щоб допомогти і взагалі у Мар'яни як ослаблена, ослаблений захист.
Наслідки будуть.
Військових потрібно постійно на енергетичному рівні підсилювати, захищати. А, Буданов, залякування. Щось вони, якісь у них там такі плани, стратегії більш такі активніше і рішуче в деяких точках. Не буду про це говорити. Кров потрібно Мар'яні чистити швидко. Я бачу, що будуть знайдені ніби як покарані камери. Переглядати камери постійно потрібно.
А як ви бачите, чому стало відомо тільки зараз? Ну, просто це очевидно, що сталося не вчора, а чому це стало відомо тільки зараз? Комусь було вигідно це злити інформацію у ЗМІ от саме зараз, чи а, як, як таке сталося?
А перша умова – це небажання дати приводу для радості ворога.
Угу.
Інше, десь, можливо, трошки розслабились. Вкрай потрібно бути обережним, тому що може щось бути взривне. Я відчуваю, ніби як вибухова якийсь пристрій. Вже бу, була така історія, як гранату ніби підсунули, що підірвали з військовим.
Угу.
І ще такий план є. Щось вибухове може вийти з ладу. Замикання, транспорт, пошкодження транспорту дуже часто буде. Гальма, С Т О, оці, де перевіряються військові машини, будьте дуже уважними. Дуже потрібно бути обережними, тому що чим далі, тим частіше будуть спроби, на жаль.
Ураження фізичного здоров'я, близьких в тому числі.
Угу.
Я ще чомусь відчуваю, можливе, десь викрадення, але про це також не будуть дітей, спроба, ніби як машина не туди поїде, якесь попередження по телефону. Але їх знайдуть, швидко знайдуть.
Угу. Дякую. А, а чи будуть найближчим часом схожі замахи на Залужного? У нас є така рейтингова трійка, це Зеленський, Залужний і Буданов. От Залужного може чекати щось таке?
Є дуже багато заздрівників серед і своїх, на жаль. Залужному, знаєте, він кожен день проживає, як ніби важко йому даються втрати. Дуже сильно відповідальна людина, і... але його психічно-емоційний стан, я би не сказала зараз, що важкий. Він розуміє, що життя його не настільки для нього важливе, як життя України, як країни, як нації. І його душевна біль за Україну, він якось на себе не дуже зважає, чи будуть замахи. Але він розуміє, що якщо не він, то мало хто зможе. Суд, замахи постійно його чатують, як, як шакали, знаєте, дивляться такими очима. А, хтось із молодшого оточення військових може ніби як спробувати.
Тобто замахи можуть бути із середини держави?
Може, але в нього дуже сильні пращури, захисні сили. Я ж казала, в нього за ним стоїть гетьман, який допомагає йому вести хід війни, і містика також тут спрацьовує. Тому ангел, янголи і темні, і світлі, які на боці його, будуть захищати. Хоча можливі замахи і дуже часто.
Я зараз спробую подивитися два дату, коли потрібно бути обережним.
І скажіть одразу, будь ласка, чи матимуть якийсь успіх ці ем, замахи
На якусь ніби як операцію, або полетіти має. Я не знаю, можна казати чи ні, але має летіти. І
з України?
так, як Мішка, Михайло ім'я, ніби як вагається ще. От він на одинадцятий місяць. Одинадцятий місяць, тобто це дуже скоро, обережно, але, але не вийде в нього цей план, не спрацює. Тобто остерігатися а, чай, те, що п'ється, і остерігатися літати, бути вкрай обачним.
Угу. Я перепрошую, одинадцятий чи дванадцятий місяць?
Жінка і одинадцятий, і дванадцятий.
Ага.
Жінка дев'ятнадцятого числа, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте число. Жінка, яка з медициною, або волонтер, або ліки якісь, може, неякісні поставити. двадцять перше число, через два місяці, двадцять друге, двадцять перше число.
Угу.
З їжею. Також отрута в їжі, спроби будуть. І взагалі я бачу, що він як, в нього організм трошки як підсвічується таким яскраво-зеленим кольором, тобто він був у місцях, де багато використовувалося хімії, як радіація є, трошки радіаційні такі. І мені йдуть такі поради, я не знаю, кора дубу з березовим соком. Можливо,
Це якась асоціація як з Росією?
як, як захищатися військовим від отруєння, щоб швидше виводилось березовий сік і кидати як кору дуба.
М. Ага.
Ізмельчену. Потім корінь женьшень, я бачу. Кидати в чай. Дуже піднімає імунітет і швидко виводить токсини. Китайський корінь женьшеня. Потім у військових із-за хімії, яку планують застосувати пізніше, Донецьк, Донеччина, там ніби як от проблеми з суставами будуть. Головна біль, і якби важко суставам, слабкість, ослаблення, кашель, частий кашель Залужного. І я бачу, що полюють ще за якимось головним, як військовим командиром. Це територія, там, де Авдіївка. От ніби як чекають, приманку будуть робити. І щось як готують, така велика якась ракета, обстріл.
Це на Сході.
Угу.
Добре, давайте будемо рухатись далі. А, були, ми точно знаємо, замахи на Зеленського. Він сам нещодавно про це сказав. А на Зеленського були замахи? Чи будуть?
Будуть, однозначно будуть, і будуть цілитись по центру Києва. Мають намір цілитись, але ж у нас П В О дуже гарне, будемо відбивати. Якась балістична або обстріл балістичними або авіаракетами. Кудись він має їхати, я не буду коли казати коли, або <clears throat> Харків, або Херсон. От йому не потрібно туди їхати. Десь місяць-півтори точно не можна. А навіть без попереджень, от, без СМІ не можна їхати.